10 ознак жертовних матерів. З вами психолог Юлія Латуненко, і сьогодні поговоримо про жертовність у материнстві. Це один з типів матерів, яка відтворює у дитини почуття провини та зобов'язує дитину у старості віддавати борги. Така матір дає дитині життя не як подарунок, а в борг. Хоча така матір іноді ситуативно здатна все ж таки давати дитині тепло і тілесний контакт, але в цілому такий тип матері дуже маніпулятивний та пасивно-агресивний. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, вставте вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, чи впізнаєте ви в цьому типі матері себе або, можливо, вашу мати. Почнемо з першої ознаки. Це маніпуляція на провині дитини. Матір транслює дитині послання «Не роби мені боляче, я і так страждаю із-за тебе». Така матір завжди розказує про свої страждання і маніпулює на вдячності. Вона часто каже: дивись, скільки я для тебе зробила, а ти невдячний або невдячна. Такі матері кажуть: якби не ти, я б не жила б з твоїм батьком, якби не ти, я б отримала кращу освіту, якби не ти, в мене склалося би зовсім інше життя, більш щасливе. Дитина формує у себе глибоке почуття провини за те, що вона народилася, за її власне існування. Друга ознака жертовної матері – вона сприймає свою дитину як свою власність, як свою опору в старості. Така матір, вона виховує раба для себе в старості, вона розраховує на те, що дитина буде повністю обслуговувати її потреби і транслює оцей відомий всім стакан води. Ти ж мені в старості навіть стакана води не піднесеш. Таким чином ще більше викликає почуття провини у дитини і зобов'язує дитину віддавати ці борги, ставши матір'ю своїй матері. Третя ознака жертовної матері. Звісно, вона інфантильна, вона має свої власні дитячі травми, які вона не усвідомлює. Вона здається дуже маленькою, безпомічною дівчинкою, яка не дасть собі ради. Тому вона завжди скаржиться на життя і намагається зробити із дитини запропонувати їй роль свого помічника, опори та батьківської фігури. Скарги можуть бути на все. На те, що я собі нічого не купую, тільки все для вас. Ви ж мій сенс життя, дивіться, скільки я для вас роблю, як я жертвую собою, своїм здоров'ям, а ви такі невдячні. Скарги на здоров'я та можуть бути навіть погрози, що якщо ви не будете поводити себе так, як я хочу, то я можу захворіти і померти. І отже, ми переходимо до наступної ознаки жертовної матері, яка відповідальність дуже часто зміщує на своїх дітей або на когось зовні. Така матір не бере відповідальність ані за своє життя, ані за своє здоров'я, ані за свої вибори та рішення. П'ята ознака. Жертовна матір достатньо нарцисична, але цей нарцисизм має приховану форму, і, як у всіх нарцисичних людей, в неї дуже низька самооцінка, яку вона намагається виправити своїм материнським героїзмом. В неї немає більше чим пишатися, вона герой-матір, тому вона дуже часто розказує своїм дітям, як важко вона народжувала, як вона кричала, як вона страждала, які наслідки були після того, як дитина народилася. Вона просто драматизує і стає таким героєм, матір'ю, яка все своє життя поклала для дитини. Далі в нас ще 5 ознак жертовної матері, але перед тим, як я продовжу, нагадую вам, що дуже важливо, щоб ви підписалися на мій канал, поставили вподобайку в цьому відео і коментуйте, будь-яка ваша активність дуже цінна для мене. Ну, а хто хоче пройти у мене терапію дитячих травм, бо, звісно, немає людей, в яких немає ніяких дитячих травм, то ви можете потрапити до мене на онлайн-групову терапію. Зараз, 18 травня, стартує в нас група, яка присвячена дитячим травмам. Тож, щоб потрапити до мене на групову терапію, ви можете підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео, в закріпленому коментарі ви знайдете інструкцію, як пройти у мене групову онлайн-терапію з дитячих травм. Отже, далі шоста ознака жертовної матері. Така матір, така жінка, вона викликає в будь-якого оточення роздратування і жалість. І оце такі амбівалентні змішані почуття. З одного боку її дуже шкода, а з іншого боку вона дратує Тому що вона скаржиться, але нічого не міняє. Їй нібито подобається скаржитися і бути незадоволеною своїм життям, обставинами, якимись зовнішніми факторами, але вона ніколи не бачить причину в собі. Тому і виявляється, що нібито застрягла вона в тому жалю до себе і в тій жертовності. Вона унікальна в своєму стражданні і насправді вона не хоче покидати цю позицію, бо така позиція дуже багато бонусів їй дає. Сьома ознака. Оскільки вона надмірно інфантильна, бо така матір не може бути <laughs> по визначенню дорослою людиною, вона дуже сильно залежна від свого чоловіка, якщо він є, від своїх дітей або від своїх власних батьків. Така жінка не може бути психологічно сепарованою. Це завжди маленька дівчинка, за якою треба нагляд і яку треба підтримувати, і яка шукає зовнішні опори. Внутрішніх опор у такої матері немає. Але все ж таки є одна опора – це страждання, це єдине, на що вона може внутрішньо спиратися. Бо, знову ж таки підказую, страждання приносить жертві дуже багато вигод. Так які ж це вигоди? Людина страждає, вона ж не хоче страждати. І от вам дев'ята ознака. У жертви завжди багато влади. Це найголовніша вигода, яку має жертовна мати. Завдяки тому, що вона провокує почуття провини і попрікає своїх дітей у невдячності, вона контролює їх і все більше і більше через почуття провини бере владу над ними. Таким дітям дуже складно в дорослому віці відділитися, сепаруватися від матері, бо почуття провини як пуповина поєднує дитину з матір'ю до кінця її життя. Дев'ята ознака. Така мати схильна до мазохізму. Тобто пропрацювати цей вектор в характері дуже важко, тому що мазохізм – це біль, від якого людина отримує задоволення. Тому така мати може застрягати в мазохізмі, а іноді вона стає пасивно-агресивною і схильна навіть до садистичних дій по відношенню до своїх дітей. І остання, 10-та ознака, оскільки психіка такої людини переживає дуже багато напруження, така жінка схильна до формування психосоматичних розладів або якихось більш серйозних соматичних захворювань, які знову ж таки дають багато вигод, тому що в нашому суспільстві хворим людям можна все. Хворих людей виправдовують, хворих людей жаліють. І сказати ні хворій людині або заперечити щось, ну, якось у нас не прийнято. Це викликає почуття жалю і провини. Існують і інші типи матерів, які наносять своїм дітям дуже сильні дитячі травми в процесі розвитку. Хто вважає, що є речі, які повторюються в вашому житті, є якісь ситуації, з яких ви не можете вибратися довгий, довготривалий час. Це означає, що у вас є якась підсвідома травма, яка потребує вашої уваги і лікування. Для того, щоб пройти у мене онлайн-групову терапію, ви можете підписатися на мій канал, телеграм-канал, посилання під цим відео. В закріпленому коментарі ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в групу на онлайн-групову терапію по дитячих травмах. Ця група стартує у неділю 18 травня о 15:00. Чекаю на вас там і сподіваюся, що ми проведемо дуже цікаво і корисно там час. Ну і якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані тут на YouTube мій канал, ну звісно, і на телеграм-канал, я буду рада. Ну і прокоментуйте, чи впізнали ви в собі жертовну матір, або ви впізнали в своїй матері цю жертовність.